Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Round one. 3, 2, 1, stop!
Я Бєлєвцов Олександр, учень 10 класу. Я вирішив балотуватися на пост президента ліцею. Я хочу зібрати навколо себе команду, щоб разом досягти усіх цілей, зробивши наш ліцей кращим, привернути більше увагу взаємовідносинам між учнями та досягти поваги між молодшими та старшими, щоб ініціативи кожного були почуті та реалізовані. Я готовий діяти, допомагати і слухати. Тому, якщо хочеш, щоб твоє шкільне життя було цікавішим, голосуй за Бєлєвцова Олександра.